Так, доброго часу, мої дорогенькі. Просили подивитися Ксенію Собчак. Ксенію Собчак. Чи вони з Путлером там, от дуже всім цікаво, яка ж вона, Ксенія Собчак. Давайте подивимося. Ксенія Собчак. Ксенія Собчак. Яка вона, Ксенія Собчак? Ой, баришня любить бабло. Бабло, бабло і ще раз бабло. Без бабла і жизнь плоха. Отже, вона і пальцем не вдарить, пальцем, якщо не буде бабла. Ось так вам скажу. І другий нюанс, який мені, ну, якби не дуже тут подобається. Не дуже подобається. Да, вони з цим, з Путінідзе, вони в одній зв'язці, я вам скажу. Вона все прекрасно знає. Це все игра. Ось. Це все игра. Его вещь игра. Так, чи буде вона в політиці? Ви знаєте, от прям, щоб вона президентом була або кимось, вона не буде. Тут дорога закрита. А от десь якимось чиновничком, десь якимось в політиці в плані, можливо, десь в Думі або ще десь там, якщо вона буде. Якщо вона буде, то вона буде. Ой. Ой. Ніколи не даю таких прогнозів, але тут скажу. Ксенія Анатоліївна, вона недовго буде жити на цьому світі. Недовго. Прям тут щось таке буде. Вона раненько піде з життя. Аварія. Можливо, аварія, можливо, якийсь такий нещасний випадок, тому що, ну, тут. Тому от вона все бере від життя зараз. Швидкість, напевно, аварія. Ось така вона, Ксенія Анатоліївна. Бабло, бабло і ще раз бабло, вам так повторюсь. Нічого без бабла вона не вирішує. І оця вся гра її, це на публіку, і це все було сплановано, і абсолютно, абсолютно це все от така наіграність. Для того, щоб показати, що в Росії теж є якась опозиція. Ну, типа Навального посадили, чи буде от Ксенія Анатоліївна. Ну, щоб була хоч якась опозиція для Опіум для народу, як то говориться. Так що ось такі справи. Дякую вам дуже. Ну, такий розклад на Ксенію Анатоліївну. Всім дуже вдячна. Підписуйтесь. Бажаю вам гарного, тихого тижня і часу взагалі. Дякую вам за підписки. Дякую вам за репости. Дякую за те, що ви у мене є. І до побачення!